Доброго дня всім! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, так, спостерігаючи за останніми подіями, які відбувалися з цим <laughs> так називаємим путчем, ну це можна навіть в лапки, мабуть, взяти. Ну, хоча, з якої сторони подивитися, знаєте, а, так як я, я була настільки впевнена, що Пригожин дійде от до Москви, що коли задавала свої питання, знаєте, задавала їх із того ракурсу, що він дійсно дійшов до Москви. Ну, тобто, в мене там випадали перем... це все залагоджування за рахунок домовитися. Але ну, мені тоді було не зовсім зрозуміло, про що можуть бути домовленості, тому що я була впевнена, що взагалі Пригожин буде в Москві таки. Ну, це для мене буде наукою, знаєте, що потрібно спочатку ставити питання, як би ми впевнені не були в ісході, треба все одно, мабуть, перезапитувати в карт і уточняти, чи дойде він, чи дойде хтось кудись для початку, а потім уже про розвиток подій. Ну, знаєте, я от передивлялася, до речі, свої відео на е, червень місяць для Росії і для України на фронті. В принципі, достатньо чітко програлося це відео. І я так думаю, що програється оцей момент, який я на Пригожина в цьому відео на Пригожина, яке я робила, що наші війська скористаються все-таки цією розбалансованістю і вдарять там, де не чекають. Я думаю, що, в принципі, скоріше за все, так воно і на даний момент навіть відбувається. І що я ще хочу сказати? Ем, на рахунок, щось я ще хотіла сказати. По поводу, на рахунок ЗАЕС, е, в мене це відео, яке є, там, в принципі, можливість цієї катастрофи, можливість теракту сходить на помірність. Тобто будемо, знаєте, молитися, щоб не трапилося великої катастрофи, а дійсно якось воно було дуже швидко залагоджено і дуже швидко ліквідовано. Тому молимося. І ще, знаєте, багато в мене приходить, ну це я таку ремарку просто вставлю на початку, на початку відео, на рахунок того, що багато хто мені пише, що ви говорили, що от до кінця місяця буде звільнено Токмак, буде звільнено Бердянськ, Мелітополь, хоч би осінню звільнили, то я вам скажу, звільнять. Я думаю, до кінця літа ми будемо вже спостерігати звільнення і лівого берега Херсона, і Запорізької області в тому числі. Просто це так, як я вже казала, нічого не вкладається в таро по срокам чітко. Я думаю, ми скоро побачимо вже якісь більш такі активні дії на Запорізькому напрямку, вони вже йдуть. Я думаю, Бердянський Токмак це підтвердить, виходячи із того кількості складів і окупантів, скупчення окупантів, які горять в цих містах. Тому Я думаю, як тільки виб'ють склади, одразу, в принципі, окупанти побіжать, тому що йому просто нічим буде підкріплятися. Я думаю, цього наші війська і добиваються. Тому спостерігаємо, чекаємо. Я думаю, що, в принципі, скоро це вже все почне вирішуватися і скоро ми це все побачимо. Тому давайте сьогодні будемо дивитися. Я хотіла би запитати у своїх карт взагалі, от... До речі, я дивилась на Пригожина, да, ще по військам, по його, я також дивилась на картах, він якось їх буде перекидати, там випадає карта руху, але поки що не зрозуміло, куди вони будуть рухатися. Тобто щось, він дуже боїться, що він взагалі залишиться без війська, оце його страшить. Тому подивимося, куди вони будуть рухатися. Ну, я перезапитувати не буду, але от карти мені, ну, я ж сама для себе роблю розклади, просто не записую їх часто, а потім, знаєте, коли хочеться щось викласти, ти вже це питання не задасиш картам, тому що ти вже його дивився. Якщо постійно задавати одне і те саме питання, то карти просто збрешуть. Тому отак от я говорю, що якісь певні випадають переміщення його військ, просто тут не зрозуміло, з якої точки куди. От. А, і ще я дивилася з Білорусі, до речі, якщо він піде. Він це чітко розуміє, що якщо він піде, його війська, він останеться без військ. Він це чітко розуміє, тому що я не дуже розглядаю цей варіант. Йому таке не треба. І так, що запитаємо? Давайте так запитаємо взагалі, чи поклав початок оцей пригожинський демарш перевороту на Росії? Чи можна це вважати от початком, цей демарш початком е, зміни царя там, початку зміни путінського режиму, путінського правління? Чи можна це от так сказати, що це от початок покладено цьому всьому? Так, дійсно. Початок покладено. Випадає помірність, випадає карта шість пентаклів з допомогою, випадає карта туз е, пентаклів. Також це можна говорити як <laughs> початок, шанс. І на дні колоди випадає карта шість жезлів, карта перемоги. Вони тут так і називаються. От, ну, помірність вона, помірність в усіх колодах, потім карта шість пентаклів тут називається успіх. І ця карта, взагалі, якщо роздивлятися її, вона переводиться, що тут один, люди, які оці в горах преодолівають препятствия, вони допомагають один одному. Тобто з допомогою, знаєте, це от Ну, касательно Пригожина, це от був такий, от, знаєте, поштовх. Поштовх до того, щоб дати шанс розвитку, розвитку цих подій. Тобто це поклало початок, це заклало фундаменти, можна з впевненістю сказати, що дійсно далі буде. Ну, просто давайте раді цікавості подивимося, що ж далі буде. Ну, от ми зрозуміли, що початок покладено. Як далі в Кремлі е, будуть розвиватися події от в політичній верхівці, між політичними елітами, між Путіним і елітами? Як далі будуть розвиватися там події, коль початок вже покладено? Ну, знаєте, йде колесо фортуни. Колесо фортуни говорить, що події, які, знаєте, судьбоносні, от вони вже сталися. Оце якраз Пригожинський демарш, путч так називаємий, він і повернув оце колесо для Росії в цілому і для політичних еліт в цілому. Дурень, який йде по центру, говорить про те, що, в принципі, для них це нова сторінка буде. І вони самі ще не знають, яка це буде сторінка. Вони, скоріше за все, самі ще цього прорахувати не можуть. Закривається це все королевою жез, королевою мечів, вона тут називається мати е, повітря, мати повітря. Тобто це королева в кращому випадку може вказувати на те, що вони намагаються тримати ситуацію під контролем, а в гіршому випадку це може вказувати от якраз і на якийсь от... Е, Ну, це може вказувати на військовий конкретно шлях, якісь, ну, зло якесь, яке, знаєте, наближається до них. Оці всі, ну, все, як воно буде далі розвиватися, воно буде для них не дуже в плюс. А ну, відкрий мені оцю матір повітря. Зірка. Тобто це от надії на майбутнє. І надії на майбутнє, які вони намагаються прорахувати, але так як тут по центру дурень, дуже складно зараз це прорахувати. І дуже складно, і тут випадає е, дочка землі, це в стандартній колоді відповідає е, пажу, пажу пентаклів, пажу пентаклів, так. Це може говорити про те, що вони, скоріше за все, намагаються продумати, знайти якісь нові підходи, знайти якісь нові ідеї, тобто всі можливі, неможливі приміняють всякі способи, щоб стабілізувати і прорахувати ситуацію для того, щоб, щоб якесь майбутнє було, для того, щоб, ну, знаєте, тут по, по зірці це от путіводна звізда, яка тебе, зірка, яка тебе веде по життю. Тобто вони намагаються все-таки знайти Е, як їм далі взагалі рухатися? Тобто це втрата от по дурню, це втрата орієнтирів, а по королеві мечів це можливість якось, ну, якось для себе прорахувати, що взагалі робити на майбутнє, як воно взагалі буде, яку форму воно взагалі все це буде мати. От за цим, на рахунок цього вони зараз ламають голову. Открий мені дочку землі. Ну, це карта війни, тут випадає дочка е, повітря, це паж мечів. Тобто паж мечів завжди говорить за зароджуючий конфлікт, і цей паж мечів, він також може показувати е, початок воєнних дій. Тобто вони, е, у них, вони ламають голову взагалі, як бути в майбутньому, як би в них там оце все не розпочалося, як зробити так, щоб це все не прийшло до них. Я так, я так розумію це для себе. Як е, взагалі повернути ситуацію так, щоб просто оці воєнні дії, вони не вспихнули всередині Росії, тому що, ну, королева мечів може говорити якраз про ці тяжіння до незалежності, знаєте, хтось почне піднімати голови, хтось почне свої якісь там ідеї видвигати, говорити, що отак от краще, це може все призводити до конфліктів, і е, все це може, ну, і ще більше розбурхувати оце полум'я незгоди, яке там є. А ну, давайте запитаємо взагалі за Путіна, чи він що вирішує там, а ПУТІН як політична фігура на даний момент іще має важелі впливу, чи він уже нічого там не вирішує? ПУТІН. Діючий президент Російської Федерації, чи має він взагалі там впливи на своїх еліт на даний момент, чи він вже там нічого не вирішує після цього демаршу Пригожина особливо? Ні, вже, вже він як політична фігура, е, розумієте, тут випадає трансформація або смерть, тобто е, щось уже конкретно, е, прийшов час чомусь уже відмерти, тому що тяглося дуже довго. Це, я так розумію, його політична кар'єра. Випадає Ієрофант, і Ієрофант може говорити про його е, конкретно культ. Культ Путіна, культ влади, культ всього цього, що називають колективним Путіним, можливо. Тобто тут, тут випадає і Ієрофант, це як його влада, наприклад, і випадає сам король Пентаклів, це як він, тому що на короля Пентаклів він завжди програється. І тут закривається це все сім, е, Сім пентаклів, сім пентаклів в цій колоді е, дуже відрізняється від стандартної. Тут конкретно про карта провалу, карта, коли якась річ розбилась, і ти і її вже ти не можеш, ну, назад. Знаєте, це не так, як в Гаррі Поттері репаро, і, <laughs> і воно все залагодилося. Тут так не, не працює. Тому що розбито, те розбито, розумієте? Тобто деякі речі вже назад не, не відіграєш. І тут ще під королем пентаклів колесо фортуни. Тобто для нього це колесо фортуни, воно вже повернулося. Якщо він ще до, до цієї ситуації був зверху колеса, то тепер, коли воно повертається, ти е, просто вже опиняєшся знизу цього колеса. Тобто для тебе вже м- йде зміни. Йдуть зміни, ці зміни кармічні, ти просто вже нічого не можеш вдіяти. Тобто, ну, виходячи із цих карт, зараз я привідкрию, відкрию мені ці сім пентаклів. Правильно розумію, що це провал? Ну да, це вже випадає сім мечів на, на, на сім пентаклів, ой, вісім мечів. Вісім мечів в цій колоді говорить про те, що коли от <clears throat> оця хижа птичка, це, я не знаю, орел, там це чи сокіл, я їх не розлічаю, коли він е, летить, на нього нападають там, е, ну, атакують його, коротше кажучи. І, і ця атака символізує те, що тобі заважають рухатися. Тобто ти вже е, і в стандартних колодах взагалі от вісім е, мечів, коли випадає ця карта, коли ти не керуєш ситуацією вже. Тобто, що розбито, те розбито, що трапилось, те трапилось, уже ти не відіграєш назад. Тобто, а ну відкрий мені Ієрофанта. Там уже хтось інший, це вже батько вогню, це король жезлів, вже там якийсь жезловий король заправляє. Хтось із карими очима, хтось такий достатньо, ой, жезлів, фу, це мечі, батько мечів, тобто це хтось от, скоріше за все, можливо, має відношення і до військової сфери. Він, він більше от, ну, щось може вирішувати, або, наприклад, якщо ми говоримо, ну, за Путіна, наприклад, і за його культ, то, скоріше за все, то Путін міг і потягнути е, тих людей, які іще були, е, ну, якби з ним в зв'язці. Для цих людей йде провал. Тобто не, сам, не тільки Путін, ось якийсь батько, ну це можливо Шойгу, тому що тут військова карта, чи Шойгу, як там правильно сказати, оленівод, одним словом. Тобто от батько повітря – це король мечів, хтось, хто займається військовою сферою, хтось, хто дуже лояльний Путіну, то його голова також полетить або полетіла вже. От, ну. Тобто для них уже, уже розсвіта їхньої кар'єри не буде.
Тобто так, дійсно, Пригожин, хоч цей демарш і був такий в кінці, роз, знаєте, куди дівати попкорн тепер. <laughs> Ми всі розчарувалися, але все ж таки це і нам на фронті. І, до речі, я, і, до речі, я дивилась, там в мене ж випадали карти, що вони будуть е, якісь війська забирати, але ще не, не вирішили, які. Я прочитала в наших новинах е, запорізьких, що все-таки з запорізького напрямку вони там пару бригад якихось зняли. Бригад, якщо я не, я просто по кількості там не розлічаю, ну там якусь сімдесят п'яту, щось там, щось іще там зняли. Тобто когось вивели і будуть тримати на території Російської Федерації близько тижня, щоб, типу, пересвідчитися, що Пригожин більше не піде взагалі, ну там не буде другої серії. Тобто когось зняли. Так що все-таки карти показали. Знаєте, ще я от скільки, ну я ж не так давно в Таро, і я ось зараз як активно роблю ці розклади і дивлюся, як вони програються. Так, деякі моменти мене потім розчаровують, я не буду е, це все, ну, знаєте, приховувати. Але вони мене і навчають одночасно, тому що я розумію, а, оце треба було, наприклад, отак. Я розумію, що, в принципі, ну, це не додає мені підписників там і так далі, можливо, люди там в чомусь розчаровуються, але, ну, поки що буває, що я, ну, наприклад, мені випало, да, там перемовини оці з Пригожиним, ну, так як я не запитала, чи дойде він взагалі до Москви, то я це розцінила, як будто би ці перемовини там вже в Москві відбуваються. Насправді, ну, хоча, знаєте, так як говорять, в принципі, немає свідчень взагалі. Може, може він і був десь там, знаєте, на під'їзді до Москви конкретно Пригожин. Нам же цього не скажуть. Ну, тобто, як це карти побачили для себе, з ким у нього конкретно були перемовини, тому що е, там був не тільки Лукашенко. Скоріше за все, були і інші люди, які представляли собою російські еліти. Тобто, ну, фактично ці перемовини відбулися. Просто не завжди зрозуміло, і поки воно не програється, не завжди зрозуміло, що мають на увазі карти. От якось так. Ну, що ще подивимося за Російську Федерацію? Ну, давайте на іншій колоді, я хочу просто глянути. На цій я просто вже дивилась, чи живий Пригожин. Подивимося на цій. Колись давно мені взагалі випадало, що його отравлять, там, ну, так він життя своє закінчить. Ну, мабуть, ще не прийшов час. Покажи мені, чи живий е, Пригожин Євгеній. Пригожин, чи живий?
Та живий, передвигається десь. Передвигається, скоро ми щось почуємо про нього, випадає паж кубків. Е, він, знаєте, замітає сліди, щоб неможливо було відслідкувати, де він знаходиться. У нього якісь такі по колесниці передвіження, тобто він, він якось пересувається і робить певні заяви по пажу кубків. Е, хоча сам він тут не випадає. Ну, відкрий мені колесницю. А, ну, ну, тут король кубків випадає, ну король кубків це не він. Тому що це е, ну, трохи не соответствує типажу його. Це якийсь, ну, можливо, він з кимось там. Можливо, це Лука з Лукою, там, де в Білорусі, десь пересувається по Білорусі, там то, то, таке може бути. Але ну, тут, тут по пажу кубків тут конкретно ще які заяви буде робити, ще ми почуємо. І по, по тузу тут робить всі, всі можливі і неможливі маневри, щоб неможливо було відслідити, де він. Відкрий мені, дурня. <laughs> Двійка пентаклів. Ну так, щоб от там, знаєте, Фігаро тут, Фігаро там. Сьогодні я тут, завтра я там. Е, і ніхто не знає насправді де, якось швидко це все відбувається. Тобто він, скоріше за все, е, боїться, що його дістануть і мало йому не покажеться. От. Ну, давайте зараз ще подивимося мета. Мета, от з якою метою взагалі <clears throat> робив оцей е, свій рух на Москву Пригожин? Е, яку мету він переслідував? Ну, коли рухався на Москву, яка мета його була справжня взагалі? От справжня його мета руху на Москву. Ну, залякати це, по-перше. Е, і так як випадає тут король мечів, е, скоріше за все, у нього він хотів, от Ієрофант, це, скоріше за все, можливо, він хотів конкретно якогось діалогу із владою, уособлення Путіна, наприклад. Хотів донести якісь свої сєтування по пажу кубків, якісь свої розчарування. Ну, і тут випадає король мечів. А ну, відкрий мені короля мечів. П'ять, п'ять мечів. Тобто, знаєте, ну, таке враження, що він хотів просто показати, що от Залякати, по-перше, привести всіх в тонус, і ще показати шатке становище, насправді, наскільки шатке становище верхівки влади там. Тобто по королю мечів це конкретно, от, наскільки вони не готові, не готові отражати військовим шляхом цю всю небезпеку, яка їм загрожує. Ну, це таке показательне виступлення доволі, тому що по п'ять мечів це от в цій колоді конкретно, коли ти в тебе дуже шатке положення, і коли ти падаєш, ти можеш за собою когось потягти. Тобто це от він конкретно залякав, показав, що є слабина, показав, що можна. Ну, це все, все в принципі, було проголошено, але карти це підтверджують. І е, я думаю, йому це вдалося. Відкрий п'ять кубків. Ну, і це дискредитація Пентаклівого короля Путіна в першу чергу. Тому що це і, можливо, в якомусь плані, розчару... щоби е, були розчаровані Путіним, показати його з такої от сторони, розумієте, типу, от, ну... Одні говорять, що він там друг великий Путіну, ну, по тих діях, які він робить, це просто наскільки дискредитувало взагалі культу цей Путіна і путінської влади, що, ну, це і не придумаєш, знаєте. <laughs> Це просто карти говорять, що от це все було і запугати, і показати, що, що вони нічого не можуть. І в першу чергу Путін як лідер. Це дискредитувало його просто в очах е, свого, не тільки свого командування, а не тільки своїх генералів, там у цих всіх, не тільки еліти, а й, і, і за рубежом. Ну, тобто Пригожин свою місію, от, якщо він планував конкретно залякати, конкретно дискредитувати, то, ну, він це зробив, у нього це, знаєте, на п'ятерочку вийшло. Тому, ну, отак от. Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.